Друзі, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про плитоноску піхотинця. У кожного свої задачі, у кожного свої підходи, тому ми хочемо показати варіант більш-менш універсальний, в якому можна воювати і в лісі, і в місті, і в посадках, і виконувати різні завдання. Першочергово плитоноска розроблялась як полегшений варіант бронежилета. Відповідно, це модуль лише з передньою та задньою плитою. Зараз же специфіка бойових дій змінилась. Більшість загиблих та більшість поранених саме від роботи артилерії, мінометів та, на жаль, еф пі ві-дронів. Відповідно, зараз необхідно трішки розширити свій захист і, як на мене, необхідно обов'язково мати захист боків, захист паху. Захист шиї, безумовно, необхідно, однак не для всіх зручно, і далі пояснимо чому. Як уже сказав, захист шиї дуже важливий, однак він приносить деякі незручності. Відповідно, при нахилі голови вперед, при стрільбі лежачи, ви піднімаєте голову вверх і частина шолому впирається в шию. Це не недолік саме захисту шиї від балістики, це специфіка балістичного захисту шиї. На цьому треба акцентувати увагу. Ну і знову ж таки, той, хто є піхотинцем, той, хто ходить на середні дистанції, на великі дистанції, готується до штурму чи просто під час статичної оборони позиції, розуміє, що вага для піхотинця найважливіша. І в бажанні захистити себе повністю необхідно шукати певний баланс, тому що зайві сімсот-вісімсот грам потім сильно відзначаються. Це як мінімум мінус один магазин або як мінімум мінус літр води. Ось варіант компоновки плитоноски від балістики. Хтось каже, що носити магазини спереду не обов'язково, незручно, не потрібно під час, наприклад, стрільби лежачи. Знову ж таки, все залежить від ваших задач, від вашої зручності, навіть від вашої спини, тому що три набитих магазина – це більше, ніж два кілограми ваги. Чому багато хто каже прибирати магазини спереду, тому що начебто при стрільбі лежачи вони забиваються брудом чи піском. Однак уявімо ситуацію, що вони у вас повністю знаходяться на ер пе есі знизу, і під час стрільби лежачи ви в будь-якому разі е, потрапите у якийсь бруд, сніг, пісок, а зараз погодні умови не найкращі. Протиуламковий фартух надзвичайно необхідно, закриває нижню частину живота та сечовий міхур. А, навіть маленький вог може спричинити дуже багато проблем, тому рекомендуємо завжди закривати цю частину. Тим паче, часто ви можете побачити у інших виробників такий балістичний захист живота, який має простір від плити до самого балістичного пакету. Тут плюс в тому, що фартух підходить під плиту, відповідно є зона перекриття, що повністю унеможливлює потрапляння уламків.
Також ви бачите сумку в бананку «Ладник». Вона може використовуватися як з балістичним пакетом першого або другого класу. Я особисто використовую її виключно як сумку-бананку для перчаток, для серветок, для запальнички, мультитула або інших дрібниць, які будуть зручні вам. До речі, деякі мої побратими використовують її навіть як аптечку. І, в принципі, це має сенс, тому що швидкий доступ і ви дуже швидко дістанетесь до ваших медикаментів. Ідемо далі. Боковий захист також надзвичайно важливий елемент. Ви можете обрати перший або другий клас, знову ж таки, відповідно до вашого бюджету, відповідно до того, скільки ваги ви можете витягнути, відповідно до того, як ви хочете себе захистити. Я особисто ношу перший клас захисту. Він захищає від більшості дрібних уламків, від великих уламків може не врятувати навіть плита. Тому тут необхідно шукати той самий баланс та підбирати під ваші потреби. До речі, я також використовую бронежилет прихованого носіння, що є додатковим захистом. Щодо того, як використовувати камербанд, чи вішати тільки боковий захист, тільки балістичні пакети, чи що ще, все дуже індивідуальне. Це відео саме є про варіант компоновки плитоноски, а не про щось ідеальне. Тому тут маю невеличкий підсумочок під документи, які використовуються, звісно, не під документи, а під всілякі дрібні, дрібні речі та підсумок під гранату. Друга сторона – той самий боковий захист і аптечка на камербанді. Нова аптечка від балістики. Скажу чесно, я раніше використовував аптечку старого зразка, яка висіла на ер пе есі, але під час обстрілу, під час заходу в бліндаж стикнувся з тим, що вона була сильно об'ємна і заважала швидкому доступу. І ще пару слів про нову аптечку. Мені особисто дуже сподобалось, тому що хоч габарити залишились ті самі, але саме компоновка дещо змінилась, і ви можете легко розмістити всі медикаменти зручно для швидкого доступу. До речі, це конкретно плитоноска M три Pro Lite з системою швидкого скидання. Як на мене, це дуже зручно, це секунда і ви розстібнули плитоноску. Звісно, я знаю, що серед вас є старовіри, для яких липучка наше все. Поважаємо і ваш вибір, кожен має вибирати те, що йому зручно. До речі, це стандартний варіант того, як начебто має висіти ця аптечка. Я перейшов до іншого варіанту. І станом на зараз ношу її ось так. Чому? Тому що коли ви її відриваєте, у вас петля доступу вже знаходиться спереду. Важливий момент. Ви маєте обирати довжину та висоту бокового захисту конкретно під вашу статуру. Я, наприклад, важу вісімдесят плюс-мінус кілограм і використовую боковий захист розміром п'ятнадцять на двадцять п'ять. Але прийшла зима. Сьомий level, і тут уже необхідно використовувати довший балістичний захист, наприклад, п'ятнадцять на тридцять або більше.
Також зараз дуже популярним став захист попереку. Я особисто його не використовую, тому що маю ер пе ес, який майже повністю перекриває цю зону. Натомість маю ноші. До речі, вони легенькі, зручні, і якщо ви працюєте на статичних позиціях в обороні, дуже зручно в бліндажі на них просто опертися, вони м'якенькі. До речі, чим дуже зручна цим плитоноска, це демпферна система. Вона ж, як на мене, і слугує вентиляційною системою, тому що під час активних дій, довгих активних дій, ось це дуже добре працює. Ну і система екстреного скидання. Всім щастя, здоров'я, але від поранень ніхто не застрахований. Тому ви просто дергаєте за ось цей хлястик, трос, який протягнутий в плечах та в, на камербанді, витягується і розмикається. Таким чином передня та задня частини від'єднуються, і ви отримуєте моментальний доступ до поранення. Отже, друзі, це був варіант компоновки плитоноски M три Pro Lite від Балістики. Раніше базовим варіантом компоновки була сама плитоноска. Як на мене, зараз в умовах сучасних бойових дій, роботи артилерії та мінометів, ось це є базовим варіантом, де як мінімум є пах і як мінімум є камербанди. Дуже цікаво почути специфіку вашої роботи, дуже цікаво побачити ваші варіанти компоновки, діліться цим, а ми будемо приймати до уваги ваші зауваження та побажання. Дякуємо. Постскриптум. Ця плитоноска в оригінальному мультикамі. Дорога, багата, все як треба. А в чому різниця оригінала та неоригінала, розповімо в одному з наступних відео.